Підхоплення. Яке прекрасне слово! Ми так чекаємо родиною Його. Христос - моя любов, моя основа. Чекаю переселення свого. Чекаю з нетерпінням, виглядаю, коли наш наречений вже прийде, коли тебе, мене з сім'єю на небо він до себе забере. З тремтінням я на небо поглядаю, в який чудовий час ми живемо. Навколо темрява все швидше наступає, а ми до Господа на небо спішимо.